Угу.
Коли людина знайде Ісуса, і Він компенсує їй те, чого вона не вистачає, чого їй не вистачає, вона ста-, вона зрозуміє, що вона особистість, що вона цінна в очах Божих, що вона прийнята, що Він про неї турбується, що вона може йому все розповісти.
Угу.
Ось. Якщо людина не знаходить Ісуса, ну, ти не допоможеш їй, вона буде таким чином і далі закохуватися.
Ну, просто що є, мені здається, одна сторона рішення типу духовного, що ти про це говориш, але ж є якісь практичні речі, практично блокувати це в собі якось, е...
Ну, багато ти людей таких знайшла, яким говорив правильну поведінку, як поводитися, і вони тебе слухалися.
не знаю.
Не знаєш, і я не знаю, тому що це проблема серця.
Угу.
Всі речі, які людина зовні відображає, це проблема її серця. Потрібно розбиратися з цим.
Угу.
Наскільки, наскільки в серці є багато гріха нерозв'язаного, ем, наскільки там є болю, наскільки там є страхів якихось. Ось ці всі речі потрібно розбирати.